Доброго часу доби! Тема нашого уроку – пристосування до життя та різноманітність рослин. Пригадаємо, чому одні рослини відносяться до покритонасінних, а інші до голонасінних. Охарактеризуйте голонасінних рослин. Розкажіть про покритонасінні рослини. Дізнаємось більше про рослини, які є вашими зеленими сусідами, чи то на підвіконні, чи то на городі, чи то біля школи і дому, красою яких рослин ми милуємося, які з них небезпечні, бо отруйні, які використовуємо в їжу, а які є лікарськими. Які є пристосування рослин до запилення та поширення плодів. Перенесення пилку з тичинки на маточку називають запиленням. Пилок поширюється вітром і водою. Його можуть переносити комахи, птахи, кажани та інші тварини. Рослини вдаються до різних хитрощів, щоб привабити своїх запилювачів. Ось декілька прикладів рослин з різними пристосуваннями до запилення. У фуксії магеланської квітка яскравого кольору. Навіть чашолистки її не зелені, а червоні. Колір, який дуже приваблює найменших пташок у світі – колібрі. Квітка нагадує видовжений дзвіночок, так що до її нектару може добратися своїм довгим дзьобом тільки колібрі. Рафлезія арнольді має найбільшу квітку у світі, діаметр якої може бути більше метра, а маса одинадцять кілограмів. Пелюстки квітки червоні, м'ясисті, зі світлими виступами. Завдяки неприємному запаху м'яса, що гниє, вона приваблює мух. Багато дрібних квіток без пелюсток і чашолистків зібрані разом у ліщини звичайної. Квітки без запаху і нектару утворюють багато дрібного пилку, цвіте рослина до розпускання листків. Квітка орхідеї комашник дзеркальний за формою і забарвленням нагадує самок певного виду ос. Крім того, вона виділяє речовини, що приваблюють самців. Вони сідають на квітку, потім перелітають на інші і запилюють їх. Після запилення у квіткових рослин утворюється плід з насінинами. У насінині є зародок майбутньої рослини. Насінина в сприятливих умовах проростає не тільки біля рослини, на якій утворилась, але й подорожує на інші території. Деякі рослини можуть самостійно поширювати свої насінини, коли дозрівають плоди, що розтріскуються, при цьому насінини розкидаються на різну відстань від рослини. Розглянемо, як поширює свої, своє насіння огірок-перскач.
Поширення вітром можуть дрібні і легкі насінини та плоди, або вони мають спеціальні пристосування для польоту – волоски, плоскі тоненькі вирости. Пристосування для поширення плодів і насінин тваринами – це соковиті плоди, які приваблюють, наприклад, птахів або ж гачечки, якими чіпляються до шерсті тварин чи одягу людини. Розгляньте, як гачки лопуха і череди добре чіпляються на шерсть тварин і одяг людини. У водних рослин плоди з насінинами поширюються за допомогою води, тому мають повітряні камери, водонепроникні тканини, слизисті покриви з бульбашками. Також насінини може прилипати до лапок, пір'я птахів і разом з ними перелітати з водойми в іншу водойму. Які секрети у насінини? Щоб дізнатися це, проведемо дослідження. Що заховано в насінині? Вам знадобиться квасолина, посудина з водою. Що треба робити? Замочіть квасолину у воді на кілька годин. Роз'єднайте квасолину на дві половинки. Уважно розгляньте зародок рослини за допомогою лупи. Знайдіть зародкові корінець, стебло, бруньку і сім'ядолі. Перші листки, що містять поживні речовини для розвитку зародка рослини. Праворуч маєте підказку. Пригадайте, які умови потрібні для проростання насіння. Для того, щоб насіння ось так могло прорости, воно потребує певних умов. Пригадайте, яких саме? Як використовувати знання про зелених сусідів? Тепер ви так багато знаєте про рослини, що сміливо можете піклуватися про своїх зелених сусідів, кімнатні чи городні рослини. Розглянемо, які основні правила догляду за кімнатними рослинами. Перше правило – правила вибору. Вибираючи кімнатні рослини, варто враховувати їхні розміри відповідно до габаритів вашого житла. Розлогій пальмі не місце в тісній кімнаті, як би красиво це не здавалося. Пожвавте простір безліччю невеликих рослин на підвіконнях, етажерках. Для ампельних і в'юнких рослин підберіть красиві підвісні кашпо. Друге правило – правило поливу. Поливайте рослини відстояною водою кімнатної температури. Холодна та хлорована вода шкодить корінню. Поливайте у міру підсихання ґрунту, а не коли маєте вільний час. З керамічними горщиками все просто. Постукайте по вазону кісточками пальців. Сухий ґрунт видає дзвінкий звук, вологий – глухий.
Трохи складніше з рослинами у великих дерев'яних діжках. Дерево дихає – це добре, але у великих вазонах верхній шар ґрунту підсихає швидше, ніж нижній. Поливайте рідко, але так, щоб вода витекла з дренажного отвору. Тоді вологу отримають навіть нижні тонкі корінці. До речі, саме вони розподіляють кореневою системою воду та поживні речовини. Їх відмирання загрожує загибеллю рослини. Третє правило – освітленість. До світлолюбних кімнатних рослин належать герань, гербера, гібіскус, молочай, бальзамін, фіалка, кала, хлорофітум. Вони не бояться прямих сонячних променів. У другому ряду підвіконня можна поставити азалію, жасмин, олеандр, глоксинію, камелії, троянди. У глибині кімнати розміщуйте бромелій, дифенбахію, драцену, папороть, плющ з спатифілум, каучуконосний фікус, їм досить штучного світла. Загалом при виборі рослини дізнайтеся трохи більше про місце її зростання та помістіть в умови, які будуть близькі до нього. Наступне правило – це температура та вологість повітря. Південним тропічним рослинам потрібно вологе повітря. Сукуленти та кактуси прекрасно обходяться сухим. Орхідеї краще цвітуть при плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, бегонії при плюс вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія. Також тут діє правило номер три. Орієнтуйтеся на природне середовище рослин. Якщо придбати зволожувач невигідно для вашого бюджету, є недороге альтернативне рішення. Візьміть пласкі таці, заповніть керамзитом чи гравієм і заливайте водою. На такій подушці рослини будуть оточені вологим повітрям, але дно контейнерів не повинне стикатися з водою. П'яте правило – боротьба зі шкідниками. На кімнатні рослини нерідко нападають павутинні кліщі, борошнисті черв'яки, білокрилки тощо. Тривожними сигналами є уповільнення темпів зростання, скидання бутонів, поява на листі бурих, сірих чи чорних плям. Якщо виявили шкідників, протріть листя мильним розчином, обгорнувши вазон целофаном. Скупайте рослину під теплим душем. Кілька наступних поливів проведіть слабким розчином марганцівки. У ґрунті можуть жити патогенні бактерії та хвороботворні гриби. За необхідності обробіть інфіковану рослину інсектицидами. Шосте правило пересадки. Кімнатні рослини у великих вазонах пересаджують рідко, у невеликих контейнерах раз на один-три роки. Чим менша ємність, тим частіше потрібна пересадка. Ґрунт виснажується, тому його потрібно замінювати свіжим, поживним. Не пересаджуйте відразу після поливу. Важкий ґрунт складно витягнути з горщика, не пошкодивши коріння. Перед посадкою ретельно продезінфікуйте горщики.
І останнє правило – урахування сезонності. Підгодовуйте рослини протягом періоду активного росту та цвітіння. У зимовий час скоротіть полив і припиніть вносити добрива. Цибулини рослини забезпечте прохолодною зимівлею. Вони повинні відпочити та набратися сил для бутонізації. Дерева та деревні кущі потребують сезонної обрізки. Це не тільки стимулює гілкування, але й дозволяє надати рослині цікавої форми. Цікавим досвідом, думаю, для вас буде вирощування мікрозелені. Для цього вам знадобиться ось такий комплект. Контейнер для посадки, ляні килимки, кришка для пророщування, інструкція з вирощування. Алгоритм вирощування мікрозелені. Викладіть ляний килимок у контейнер, рівномірно розподіліть насіння та полийте водою. Накривайте контейнер кришкою для пророщування. Доглядайте за мікрозеленню регулярно, зволожуючи. Через сім-чотирнадцять днів збирайте свіжий урожай. Ось такий можна отримати чудовий результат. Смачного! Серед зелених сусідів є і небезпечні рослини, отруйні. Вони містять речовини, які можуть спричинити захворювання і навіть смерть. До речі, і серед лікарських рослин є чимало отруйних, тому самолікування є небезпечним. Отруйні рослини є серед кімнатних. Щоб себе берегти від неприємностей, потрібно знати, які вони на вигляд. Розглянемо деякі з них: блекота, дурман, чемериця, живокіст, чистотіл, жовтець, копитень, гірчак. А деякі з лікарських рослин виглядають так: шавлія, полин, материнка, лопух, кульбаба, кропива, деревій, звіробій, подорожник, конвалія, чистотіл, череда, календула, ромашка, мати й мачуха, м'ята. Переконана нас, що деякі з них ви точно бачили. Перед вами рослини, які відносяться до України. Ваше завдання – у пропуски вставити відповідні слова. Це є відомі вислови чи слова з пісні. Перевіряємо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чорнобривців насіяла мати. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Де у дворі калина, там порядна родина. Соняшник – символ сонячної енергії, життя, здоров'я та процвітання. Дівчина, як верба, де посадиш, там прийметься. Соняшнику, милий друж, друже, у танок до нас ставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Недаремно кажуть, стелить, стелися барвінку, аби любов з любов'ю зустрілася. Саджаючи дуб, смішно мріяти, що скоро знайдеш захист у його тіні. Це слова Антуана де Сент-Екзюпері.
Узагальнимо вивчене. Пилок може переноситися комахами, вітром, водою, птахами, кажанами тощо. Плоди і насіння рослин мають різноманітні пристосування до поширення – самостійно, вітром, тваринами, водою, людьми. Усередині насінини є зародок рослини, який складається із зародкового корінця, зародкового стебла, зародкової бруньки. Знання про кімнатні, городні, лікарські, отруйні рослини корисно застосовувати у своєму житті. Проведемо хвилинку відпочинку. Виберіть поняття та на кожну букву придумайте побажання сусіду по парті. Домашнє завдання – опрацювати тему пристосування до життя та різноманітність рослин. Нехай отримані знання будуть для вас корисними. Почуємось!